Коня, тобі прийшла посилка. Щось тут ми тобі принесли. Зараз будемо збирати. Іди подивись, Кокося. <laughs> Привіт, малечка, привіт. Да, зараз будемо збирати. Подивимось, що там є, да? Ми теж за тобою скучали. Що ти спала, малишка? Ой, ой, кайфушки. Оце, скаже, дело. Да. Женя тебя погладит, да, малышка? Вот так. Вот так, потягушки. Ти прийшла допомагати відкривати коробочку, да? Так, скажи, я знаю, що там щось моє, да? Таке цікаве. Ти вже не можеш дочекатися, да? Допомагаєш лапками. Давай обережно, обережно обирай носика. Обирай носика, будемо різати ножницями. Обирай носика. Що це? Чий це носик? Ти знаєш, що це твоє, да? Крошка. Ну, давай, може, будемо відкривати ножицями. Давай подивимось, що там таке? О, диви, яка для тебе дряпочка величенька для дорослої дівчинки, да? Будемо зараз ножицями відкривати. Давай. Обережно будемо відчиняти коробочку. Ти теж хочеш допомогти, малишка? Да? Ти теж <laughs> допомагаєш відчиняти? А ну скажи, відчиняйте мою коробку, зараз я вам допоможу швиденько це зробити. Кося, ну що ти, подивилась? В порядку, все на місці? Да? Твоє, да, твоє. <laughs> Да, скажи, відчиняйте швиденько. Хочу вже там полазити. Що там таке? Відчиняйте. Відчиняйте. Або зараз я сама це зроблю. Дивись, бачиш? Кіцька тобі тут показує, як треба по цьому будиночку ходити трішечки. Відчиняйте. <laughs> Відчиняйте швиденько мій будиночок. Ось таке. Да, будемо збирати. Ну що, мадмуазелька? Ось будиночок новенький для коконьки, така лазалка, точніше. Поки що вона освоює її. Да, кокошик? Так. Помпончик там трошки є. Ще треба, скажи, навчитися, як з неї злазити, як залазити.
Да, кокошик? Коконь. А що тут в тебе є помпончик, да, такий? Так. Ну, поки що так, не дуже їй. Вона понімає, що воно таке відбувається, да, Коша? Так, скажи, як туди забратися? Непонятно. Чи воно мені потрібно взагалі? Так. Кокосик. Кокосик. Ну що там? М? Так цікаво, ти його розпаковувала і так щось поки що не зрозуміло ще, да? Що тут до чого в цій штучці. Так. А, все, пішла. А, скажи, на кроваті. <laughs> Мишку знайшла. Скажи, на кроваті мені все понятно. Нащо мені ваші оті тумбочки, будиночки. Да, кошик? Кош, що тут в тебе мишка? Ну, покажи мишку свою. О, така мишечка. Так, хвост трубой. Вот така діловушка. Ось так вона ходить. Так, а щось там є в будиночку? Є? Подивись, да, подивись, що там. Оп. Скажи, ой, я і так можу. Да? Кошик. Кокончик. Скажи, і так мені класно. Оце ти придумала. Молодець, знайшла. На тобі мишульку сюди теж, якщо вона тобі потрібна. А скаже, це вже діло, да? Це вже трошки мені, скажи, цікавенько. А то взагалі було щось непонятно. Кокоська. Привіт, скажи всім привіт. Давай. Не потрібна вона тобі там, да? Кокосик. Привіт, скажи всім. Да? Всім привіт. Да. Оп. На, мишку. Потрібна тобі мишка? Мишка потрібна? Ось так. Подорослішала з маленької, як точечки. Вже треба щось побільше. Коконя, ти бачила, який там карась лежить? <laughs> Ось такий.